Вітаю всіх гуртківців, вихованців гуртка і театру іграшки, і «Дивовижна палітра». Чому саме так? Тому що тема нашого сьогоднішнього заняття гуртка «Дивовижна палітра» називається «Розфарбовування заданого контуру». Що таке заданий контур? Якщо ми візьмемо ось такий, можна на картоні, а це вже виліплено. Вихованці гуртка «Театр іграшка» уже виліпили ось такого котика. Тому то заданий контур може бути саме ось ця фігурка. Звичайно ж, можна попрацювати і на картоночці. Є заданий контур. Тому то і для вихованців гуртка «Театр іграшки», і для вихованців гуртка «Дивовижна палітра» саме це заняття буде дуже корисним. Отже, починаємо. Якщо контуром ми оберемо ось такого котика. У нього голова, вушки чітко промальовані, а от далі частина уся, ми бачимо спинку його, хвостика ми не відділили, і лапки ось тут у нас, тобто тулуб у нас більш декоративно зроблений. Що ми будемо далі робити? Звичайно ж, ми підберемо для нього або колір, щоб зафарбувати. Ось дівчинка як приготувала, Маргарита наша. Вона захотіла розфарбувати свого котика ось такого руденького кольору. Жовто-гарячу фарбу використала. Звичайно ж, очі намалювала, носик, вусики, де ростуть, і показала і хвостик, тут і рельєфно показано, і зроблено розпушення, тобто котик у нас пухнастий. Але інший учень Артем Бабенко, йому 7 років, він не просто виліпив котика, зафарбував його чорним кольором і сказав: «А я б хотів розписати калиною», тобто елементами петриківського розпису. І це і зробив на своєму котикові. За допомогою чого? За допомогою фарб. Обов'язково, та ще й додаємо до гуашевих фарб, обов'язково додаємо білу водоемульсійну фарбу для міцності. А далі треба буде полакувати. А тепер для вихованців гуртка «Театр іграшки». Для них, здається, контур буде обрати можна складніший. Для цього я взяла І за мотивами народної пташечки малюнок. Інколи це жар-птицю. У групі Фейсбуку є така група «Петриківський розпис». Ще одна є група, називається «Цікава Петриківка». Є безліч гарних дуже птахів. Пташка дивовижна. А ще ми говоримо, що у нас є твір Всеволода Нестайко «Жарт-птиця», пташка, яка ще й жартує. Так от я і пропоную вам зробити цю пташечку нашою українською, та, яка жартує. Для цього я на аркуші намалювала простим олівцем пташку. Голова, тулуб, крила, а от у пір'я у неї незвичного формату. Які саме? Для цього я вам, щоб ви гарно розглянули, навела чорним фломастером, можна чорним маркером. Як я вам і говорила, щоб гарно-гарно було видно кожен елемент цієї дивовижної пташки. А ще ця пташка сидить на калині. Знову ж таки, елемент нашого петриківського розпису. І тепер пропоную вам потренуватися на картоні. Подивіться, картон. Я зробила начерк пташечки і почала гуашевими фарбами тільки розфарбовувати певні елементи. Звичайно ж, вам зараз підкажу, як на палітрі. Подивіться, я взяла червону фарбу гуашеву. Ось вона, художня гуашева фарба, будь-якої фірми ви купуєте. Червона і жовта. Взяла на невеличкій ось такій палітрі. Тепер, для того, щоб зробити кетяги калини, і я саме захотіла, щоб ці кетяги калини прикрашали ось тут шию нашої квіточки, нашої пташечки дивовижної. Для цього я беру піпетку. Як раніше на майстер-класі я показувала, обов'язково треба ось оцю гумову частинку на піпетці до кінця протягти на скляну оцю трубочку. Далі що ми робимо? Цю гумову частинку піпетки уставляємо, умочаємо у гарно розведену червоного кольору фарбу.
Можна спочатку перевірити, звичайно, на листочку, на тренувальному, поставити відтиск. І тепер дивіться уважно. Ми будемо красивий кетяг калини робити саме на ось цій пташечці. Саме їй на шию, ніби намисто, зробимо кетяг калини. Я казала, в першому рядочку ми зробимо 5 ягідок від центру, в одну сторону дві ягідки і в другу сторону дві ягідки. Заокруглено подивилися, як намистиночки. В другому рядочку буде аж вісім. Отже, там, де верхня центральна, ми на серединці і починаємо ставити раз, два, три і чотири в одну сторону. І так же само один, два, три, чотири у другу сторону. Подивіться, це ще тільки два рядочки нашої калини. А тепер третій завершальний ряд. Знову ми його ставимо між по центру, ставимо крапочку, ягідку. І тепер три в одну сторону від цієї ягідки, раз, два, три. І три в іншу. Раз, два, три. Все, ягоди готові. І подивіться, у кожній ягідці є така цяточка. Піпеточка так робить відтиск, що є і блискіточка. Цю блискіточку ми заповнимо, звичайно ж, жовтим або жовтогарячим кольором. Тільки трішечки підсохне наш кетяг калини. Тепер ми беремо тонесенький-тонесенький пензлик. Подивіться, зовсім тонесенький. Я вмочаю у жовтий колір, набираю і тепер збираю кетяги калини у одну крапочку. Ніби до кожної ягідки проходить тонесенька-тонесенька лінія. Подивіться. А ще, раз це петриківський розпис, то ось тут під калинкою ми робимо три Зернятка, подивіться, під нижнім рядом ягідок. І ще петушіннячко це називається, тонесенький-тонесенький завиточок в одну сторону і в другу сторону. Подивіться, будь ласка, зробили. А тепер ще подивіться. Цією ж піпеточкою, але обов'язково треба вимити, витерти за допомогою паперової хустинки. Витираємо піпеточку. І тепер подивіться, у нашої пташечки над головою немов би віночок, немов би дівчина красна, пташечка ця. А у віночку чотири квіточки, у яких багато пелюсточок, схожі вони і на ромашечки, тільки не білого кольору, а голубенького. І от тепер подивіться, не тільки для калинки, а й для центральної частини квіточки я використала піпеточку і поставила ось тут. Звичайно, чого ще не вистачає у нас у цьому віночку, тоненькою лінією, але вже в зелений колір умочаю, поєднати. У петриківському розписі квіточки не стоять окремо, вони обов'язково поєднані. І ось тут я від кожної квіточки роблю тонесеньку лінію. Зелений колір, подивіться, якщо він дуже темний, ми беремо перехідним мазочком і в жовтий, і в зелений на кінчику умочаємо. І в нас буде легесенький такий гарний листочок і стебельце, яке поєднає наші чотири квіточки на голові у пташечки. І тонесенький такий листочок на завершення зробимо. Ось так, мої хороші, ми з вами розглянули варіанти. Можна взяти і квіточку цю розписати, заповнити контур гуашевими фарбами. А можна взяти, промалювати кожну-кожну деталечку. Бачите, чорним кольором я зробила. А для чого? Для того, щоб узяти і розфарбувати акварельними олівчиками. Watercolor – це у нас колір, водні олівчики, ті, які можна буде розмивати пензликом. Але перш ніж розмивати пензликом, треба взяти і так же само, як і на Гуашевими фарбами взяти олівчиками, зафарбувати всі-всі-всі деталечки. Якщо я вам показала, що ми жовті серединки у квіточок робимо, то я беру і зафарбовую. Але дивіться, плотно-плотно зафарбовуємо, щоб потім, доторкнувшися до цього жовтого кольору, ми отримали як акварельну фарбочку. Так же само, якщо ви робите ось отакі листя, бачите, як пірчасті, то їх виконуємо, зафарбовуємо двома кольорами. До половини листочок жовтий, а друга половинка зеленого кольору. Знову верхня частинка жовтого кольору, нижня частинка зеленого, але зафарбовуйте дуже щільно, щоб у нас яскравим-яскравим був цей листочок. А тепер знову доторкуємося до водички, умочаємо. Від жовтого починаємо і переходимо на зелений. Знову умочили від жовтого на зелений. І ось у нас так оживають кольори. Будь ласка, працюйте, заповнюйте контур ось такою красою. А ті, хто у нас працює із пластиліном, виготовляє іграшку, зафарбовуємо або розписуємо. У нас є два варіанти. І вони обидва прекрасні. Працюйте, чекаю фото ваших робіт. До побачення!